Вітаю вас! В ефірі програма «Служу Україні». До львівського гарнізону з робочим візитом прибув міністр оборони України Дмитро Саламатін. Під час цієї поїздки, окрім планових, були проведені і раптові перевірки. Про перебіг подій далі у сюжеті.
Спершу Дмитро Саламатін відвідав Львівський авіаційно-ремонтний завод. Саме тут відбулася презентація модернізованого винищувача МіГ-29. Це вже четвертий літак, який в поточному році пройшов комплекс відновлювальних робіт.
До конца года мы будем пытаться ввести в строй еще 5 МиГ-29УБ. Для нас сейчас самое важное – это учебно-боевые машины, спарки так называемые, 951. Потому что именно они нам позволят обеспечить нормальный процесс ввода в строй тех летчиков, которые, в общем-то, во многом прошлые годы проводили на земле.
Міністр оборони оглянув ремонтні потужності підприємства та обговорив перспективні напрямки діяльності з представниками заводу. Далі Дмитро Саламатін здійснив раптову перевірку 80-го окремого аеромобільного полку. Там він оглянув казарми, повітряно-десантний комплекс, їдальню, музей. У парку бойових машин міністр оборони перевірив справність техніки. За його командою екіпаж одного із бронетранспортерів привів машину в бойову готовність. Дмитро Саламатін залишив пам'ятний запис у книзі під час відвідування музею історії. Міністр подякував командиру за здобутки військової частини та за утримання її в належному стані.
Спасибо.
Не потеряємо.
Можно такими, как вы, гордиться.
Дякую, міністр оборони.
Також міністр оборони ознайомився із навчальним процесом в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Він оглянув центр імітаційного моделювання, екіпіровку курсантів, яку вони використовують під час польових виходів. Побував на лекціях та ознайомився з сучасними імітаційними комп'ютерними програмами. У Яворові робоча група оглянула об'єкти Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Загалом поїздкою на Львівщину очільник оборонного відомства залишився задоволений. Під час спілкування із військовослужбовцями міністр оборони наголосив, що першочергового вирішення потребують питання підвищення грошового утримання, збільшення пенсійних виплат і забезпечення житлом.
Незважаючи на скорочення особового складу, якість підготовки військових фахівців значно поліпшується. На цьому наголосив під час розмови із журналістами заступник міністра оборони України, керівник апарату Володимир Можаровський. Після брифінгу в режимі гарячої телефонної лінії він поспілкувався із громадянами.
Удосконалення законодавства, модернізація та закупівля нового озброєння вітчизняного виробництва, підвищення рівня підготовки військовослужбовців – такі пріоритетні завдання для Міністерства оборони найближчим часом.
Хочу сказати, що
Практично ми завершуємо розробку комплексу документів оборонного планування, які визначають стратегію і концептуальні напрямки розвитку сектору безпеки та оборони.
За останні 5 місяців була проведена позапланова робота із модернізації літаків МіГ-29 та Су-27. Незабаром вони вийдуть на бойове чергування, контролюючи безпеку повітряного простору під час Євро-2012.
Протягом 5 місяців поточного року, наприклад, що стосується авіаційної техніки, то наші частини отримали 8 відремонтованих, модернізованих бойових літаків, із них 4 літака МіГ-29 і 4 літака Су-27.
Невдовзі можна сподіватися і на збільшення грошових витрат, що будуть спрямовані на навчання та поліпшення матеріального становища військових. Окрім офіційних промов високопосадовців, не оминули увагу і простих людей з їх щоденними проблемами та потребами. Найбільше дзвінків під час гарячої телефонної лінії лунало з військового містечка Старі Петрівці, що на Київщині. Місцеві жителі скаржилися на погані житлові умови. Заступник міністра наказав послати комісію до містечка та скласти план дій щодо ремонту будівель і комунікацій.
А таке можна класти. Доброго дня. Да, будь ласка, я заступник міністра оборони Можаровський Володимир Миколаївич.
Як бачимо, за сухими документами та звичайними телефонними дзвінками долі людей. Тож прокласти шлях до нової боєздатної армії можна лише через підхід до кожного.
Вже 20 років українські військовослужбовці у складних екстремальних умовах виконують почесну місію, захищають чужі землі та підтримують мир у різних куточках світу. З нагоди Міжнародного дня миротворців Організації Об'єднаних Націй відбулися святкові заходи, на яких згадували загиблих та вшановували всіх тих, хто побував та нині перебуває в гарячих точках.
Це свято стало традиційним більш ніж у 50 країнах світу. В Україні Міжнародний день миротворців офіційно відзначається з 2003 року. Цьогоріч заходи розпочалися з покладання квітів до пам'ятного каменя на алеї ООН. Участь в церемонії взяли міністр оборони України Дмитро Саламатін, начальник Генерального штабу Володимир Замана та постійний представник ООН в Україні пан Олів'є Адам.
Это одновременно и знаменательный, и печальный день. 50 наших соотечественников погибло, выполняя свой долг. Мы свято чтим их память. Наши солдаты востребованы, их боевой дух, их служение долгу высоко ценится.
Поэтому Украина и дальше будет принимать в миротворческих операциях участие под эгидой Организации Объединенных Наций.
Цього дня у столичному будинку офіцерів відбулося відкриття тематичної фотовиставки кореспондента Олександра Клименка. На його світлинах справжнє життя миротворців та місцевого населення у зонах воєнних конфліктів. Перша фотографія датується 1994 роком. Саме тоді звичайний кореспондент, а нині відомий фотомайстер, потрапив до миротворчої місії.
Показати людям про те, що там робиться і що там відбувається, і, ну, не знаю, в якійсь мірі показати, що війна – це погано, і може хтось каже, що мистецтво не допомагає, <laughs> не зупиняє, але, можливо, хтось задумається про те, що війна – це погано.
Протягом двох десятиліть понад 39 тисяч українських військовослужбовців разом з іноземними колегами забезпечують мир та спокій у світі. Саме про цих людей та історію участі Збройних сил України в миротворчих операціях Міністерство оборони випустило буклет «20 років на варті миру». Полковник Валерій Ботенко з гордістю згадує свою участь в миротворчій операції в 94-му році. Це була друга ротація українських миротворців до колишньої Югославії.
В ті часи ми думали про те, що виконати якнайкраще свої завдання. Проходили навчання, підготовку особового складу за тих умов, коли не вистачало достатньо інформації і досвіду в миротворчих місіях. Хотів би побажати тим, хто сьогодні виконує завдання в миротворчих місіях в різних куточках світу, побажати всього найкращого, удачі їм і повернення додому живими і здоровими.
Пишається своєю миротворчою діяльністю і полковник Валентин Гурін. Він каже, що при нагоді знову відправився в гарячі точки. Для нього представляти нашу державу в міжнародних миротворчих операціях – справа честі.
Мабуть, духом ми вище всіх, оскільки з ким там спілкувалися, то такого духу, як у наших, у російських військових, бувших тих, які були в Радянському Союзі, мабуть, нема ніде.
З нагоди свята велику групу військовослужбовців Збройних сил України було нагороджено грамотами Верховної Ради, а також відзнаками Міністерства оборони України.
За вже усталеною традицією, Міністерство оборони України оприлюднює щорічне видання «Біла книга Збройні сили України». Презентація англомовної версії відбулася для військових аташе, акредитованих в Україні.
Військово-технічне співробітництво з 62 країнами світу та збереження конструктивного діалогу з НАТО і Європейським Союзом. Такими є головні пріоритети міжнародної діяльності Збройних сил України.
Фактично підрозділи від усіх видів Збройних сил взяли участь у 17 міжнародних військових навчаннях. Із них 10 військових навчань в минулому році були проведені на території України і 7 поза межами України.
Біла книга 2011 – це вже сьоме видання. Зі щорічника громадяни України та іноземці можуть отримати неупереджену інформацію про стан українського війська. На відміну від попередніх, цього року в книзі більш змістовно і широко висвітлено дані про співпрацю з іноземними арміями світу.
Well, the process as a whole, we see it happening, and it is very important to Ukraine in the first instance.
Питання в тому, щоб Міністерство оборони України шляхом перекладу цієї книги надало інформацію, яка робота проводиться, які процеси відбуваються, і зробити таку інформацію прозорою. Ще хотілося б сказати, що процес реформування Збройних сил триває у багатьох країнах, і для нас, як для представників оборонних відомств цих держав, важливо, аби цей процес в Україні відбувався прозоро.
For us as military attachés representing our nations, it is important that that is done in a very, very well and regular way.
Після презентації Володимир Можаровський відповів на запитання військових аташе і подякував їм за плідну співпрацю.
Займали рубіж, захоплювали та утримували об'єкти, знищували умовного противника. Так, українські морські піхотинці готувалися до перевірки на взаємосумісність за стандартами НАТО з бойовими частинами інших країн. Зведена рота чорних беретів удосконалювала військову майстерність у Чорноморському тренувальному центрі морської піхоти в Криму. Наскільки успішно, знають наші кореспонденти.
Військовослужбовці відпрацьовують близько 150 елементів сумісності. Основні з них – можливість спілкуватися однією мовою, користуватися тактичними знаками і різними типами топографічних карт. Завдання для морпіхів цього разу – захопити важливий об'єкт. На БТР-80 вони висуваються на вихідний рубіж. На місці проводять маскування бойових машин та озброєння.
В даний момент ми займаємося тим, що виходимо на вказаний рубіж, нам вказаний район, і готуємося до захоплення об'єкта. Зараз ви можете побачити, як мій взвод знаходиться на позиціях та готується до атаки об'єкту. Ми зараз знаходимося на позиції гранатометного відділення, де вони розгорнули свої гранатомети та, якщо щось трапляється, будуть в готовності підтримати мій взвод вогнем.
Свій взвод на вихідному рубежі прикриває гранатометник Артур Кондрюк.
Выехали с базы, проехали в данную точку, определил командир роты нам, заняли круговую оборону и теперь ведем спостереження.
Спілкуються військові під час таких тренувань тільки англійською.
My sector, this is not enemy activity.
Для каждого командира отделения, взводов выдан специальный розмовник, так сказать, морского пехотинца на английском языке. То есть существует английский алфавит, и по английскому алфавиту идут, каждая буква означает свое слово, то есть его можно использовать для какой-то группы, для какой-то команды конкретно.
Розвідка викриває умовного противника, і підрозділ морської піхоти відразу висувається у заданий район. Тут колона БТРів шикується в лінію та розпочинає атаку. Військові рухаються обережно і зосереджено, прикриваючи один одного.
Атаковали объект, захватили его, уничтожили противника, взяли под контроль и стали дожидаться подхода основных сил, дабы отсюда вывести, задача вывести отсюда боеприпасы.
Вже в липні під час навчання «Сі Бриз 2012» експерти НАТО оцінять дії українських морських піхотинців на сумісність із силами країн-членів Альянсу.
Проведення європейської першості з футболу внесло зміни у графіки навчань не тільки цивільних закладів освіти. Випускники військових вишів отримали офіцерські погони майже на місяць раніше. Як відбувались випуски у 5 містах України, спостерігали наші кореспонденти.
Фахівців оперативно-стратегічного та оперативно-тактичного рівнів підготовки вже вкотре випустив Національний університет оборони України. У церемонії вручення дипломів магістра взяв участь міністр оборони України Дмитро Саламатін.
Гідно несіть високе звання офіцера і патріота. Завжди пам'ятайте, що ви відповідальні перед народом за оборону України, захист її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності. Бажаю вам успіхів в нелегкой і почесній офіцерській службі, на благо українського народу, доброго здоров'я, творчої наснаги, здійснення мрій та сподівань, непохитної віри в щасливе майбутнє нашої батьківщини. Вітаю вас!
23 слухачів провідного військового вишу отримали дипломи з відзнакою. Серед них є золоті медалісти – полковник Сергій Салкуцан, підполковник Олександр Печорін, майори Денис Дикий та Ілона Куренівська. Усі випускники дали урочисту клятву високо нести почесне звання офіцера та бути вірними девізові «Вітчизна і честь».
Клянемось!
Одним із пріоритетних напрямів військової освіти є підготовка іноземних фахівців. Це сприяє формуванню поваги до нашої держави і налагодженню дружніх відносин. Серед випускників 2012 року є представник Республіки Корея. Підполковник Хонг Сонгнаму за рік навчився спілкуватися російською. А на запитання, чому обрав саме український університет, відповів так.
Потому что я люблю Украину. Поэтому я пришел сюда и я учился. Я хочу продолжать отношения между Украиной и Кореей. И я хочу работать для развития отношений между нами.
Поринули в урочисту атмосферу та розділили радість із випускниками близькі та знайомі. Із трепетом вони чекали на оголошення кожного дорогого їм імені.
Приехали поздравить Василькова племянника, подполковника Александра Юрьевича.
Самі ж слухачі називають університет вищою школою, школою життя.
Я дуже вдячний науково-педагогічним працівникам, які ділились зі мною своїми знаннями, своїм досвідом. Я Це були незабуваємі миті в моєму житті, тому що це як другий раз була школа, але вже вища школа. Школа, яка буде в нагоді мені на все подальше життя, на всю подальшу військову службу.
Найкращі випускники полковник Сергій Салкуцан та майор Денис Дикий за сумлінне виконання військового обов'язку, високі показники у навчанні отримали з рук міністра оборони перехідну шаблю часів Богдана Хмельницького.
Шабля – честь для мене, тому що відзначений як найкращий, один із найкращих випускників, і це для мене честь і гордість. Після закінчення, після відпустки мене призначили заступником командира з озброєння 91-го інженерного полку міста Охтирка. Я планую ще послужити, а потім ще треба навчатися, щоб вступити вже на генеральську посаду. Це є мрія і як перспектива моя, буду до цього йти і стремитися.
Київська військова медична академія випускає кваліфікованих лікарів-магістрів вже 18-й рік поспіль. Цього разу лави військових медиків поповнили 73 випускники, серед них і золоті медалісти.
Двоє випускників – це золоті медалісти з 73. Ми тримаємо марку, золотими медалями так просто не розкидаємося.
Павло Шкляревич закінчив академію з відзнакою. Він із нетерпінням чекає, коли зможе застосувати набуті знання на практиці.
Планирую заняться практической деятельностью, то есть осваивать практические навички, как врач-хирург. Вот. Ну, удосконаливаться.
У стінах академії вихованці здобули не лише глибокі знання, а й чималий життєвий досвід. Про труднощі навчання згадують з усмішкою.
Найбільше запам'яталися клінічні дисципліни, фізична підготовка, як нас муштрували, значить, як Шулешко Олег Іванович намагався з нас зробити військових офіцерів. А ми все не піддавалися, не піддавалися, але все-таки випускаємось офіцерами.
Для деяких випускників лікар – омріяна професія ще з дитинства.
В військовому ліцеї прочитав книжку про Олексія Олексійовича Шалімова і вирішив стати хірургом. Мені подобається хірургія. В майбутньому хотів би займатися або цивільною, або військовою хірургією.
146 вихованців Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного змінили курсантський однострій на офіцерський. У день випуску до вищого військового навчального закладу Галичини традиційно завітали батьки та родичі, представники місцевої влади, освітяни та заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Юрій Думанський.
Бажаю вам успіху, удачі та щасливої долі на нелегкій ратній дорозі.
З нагоди свята військові музиканти вперше представили присутнім нову танцювально-музичну композицію. Привітати випускників приїхала і народна артистка України Наталія Бучинська.
Ці роки пройшли для мене як один день, і я здобув Глибокі знання в цій академії сухопутних військ.
Випускний ритуал поповнився ще однією традицією. Напередодні вручення дипломів молоді офіцери отримали благословення в одному із найстаріших храмів Львова.
Насправді велика радість є, тому що наші лейтенанти, випускники академії розпочали, можна сказати, свій святкування, з іншого боку, зробили крок в нове життя, життя з лейтенантськими погонами саме із храму гарнізонного. І це є значення того, що все-таки наша армія є відкрита до церкви, до Господа Бога.
Загалом 22 випускників академії отримали диплом з відзнакою. Троє здобули золоту медаль. Отримали довгоочікувані лейтенантські погони, дипломи та кортики і курсанти Академії військово-морських сил імені Нахімова. Привітати випускників зі святом прийшли представники командування ВМС України, духовенство, близькі та рідні. Цей день знаменує для всіх, хто стоїть тут, на плацу, початок офіцерського життя. Ці миті закарбуються в їхній пам'яті назавжди. Незабутніми вони стануть і для найкращого випускника Андрія Волощука, якого від імені командувача ВМС Італії було нагороджено іменним кортиком.
Усилий было очень много приложено. Во-первых, очень много не спал ночей, когда я учился. Это очень сложно было. Получить красный диплом, получается, и защититься, и защитить его. Получается, на защите присутствовали большие начальники, как бы это тоже эффект давался. Ну, все получилось хорошо, защитил. Теперь надо только отдыхать. Я очень рад тому, что именно я. Спасибо всем, спасибо моему командованию, которые меня воспитали, как приучили к порядку, научили меня делать так, как надо, все правильно.
Академія імені Нахімова – це кузня офіцерських кадрів для флоту. Вже багато років вона готує справжніх професіоналів. Радість із випускниками прийшли розділити їхні батьки та друзі.
Очень ждали этого дня, надеялись, вот, что гордимся своим сыном, что у нас такой хороший хлопец наш, вот, что будет защищать нашу родину, продолжает наши военные традиции, как бы я тоже ветеран военной службы. Вот. Очень рады за него. Вот. Будем надеяться, что он <laughs> нас не подведет.
І ось незабутні миті прощання. Лунає урочистий марш. Разом вони крокують востаннє. Проте їхні долі поєднані єдиним покликанням – служити батьківщині.
На базі клініки щелепно-лицьової хірургії та стоматології Головного військово-медично-клінічного центру вже втретє відбулась благодійна акція «Якість життя для наших батьків». Військові стоматологи разом із цивільними колегами об'єднали зусилля, щоб змінити на краще життя ветеранів.
25 травня – Всесвітній день безкоштовної зубної імплантації. Це українська ідея, яка втілилась в міжнародну акцію. Майже в усіх регіонах України та в 20 країнах світу сотні лікарів одночасно проводять імплантацію. Цього року українську ініціативу підтримали також Німеччина, Росія, Бельгія, Бразилія, Грузія та інші країни. Ця акція є одним з наймасштабніших соціальних проєктів у сфері медицини в світі.
Акція дійсно вона надзвичайно добра, надзвичайно важлива для суспільства, для моралі суспільства. Я хочу також підкреслити, що ми, військові, це робимо постійно. І важливо, що Асоціація імплантологів приєдналася до цього.
Найактивнішу участь приймає в цьому заході Міністерство оборони України та Асоціація імплантологів України, яка є ініціатором цієї акції. Багато фірм-представників, виробників імплантантів безкоштовно надають імплантанти через Асоціацію імплантологів України. І така співпраця між асоціацією та Міністерством оборони завдяки цій співпраці стало можливо провести цю акцію.
Маргарита Немигіна – дитина війни. Вона не може оплатити таку вартісну послугу, проте найбільше цього заслуговує та потребує.
Я посмотрела на доктора, он мне очень понравился, я ему доверяю.
Люди на своїх робочих місцях будуть виконувати самі дорогі, самі прогресивні технології, а для пацієнтів це буде безкоштовно.
Протягом одного дня найкращі українські та закордонні фахівці прооперували біля 30 пацієнтів, встановивши їм імплантати та тимчасові зубні протези.
Це є наша скромна спроба допомогти декретованій групі людей, яка, допустимо, соціально незахищена на сьогоднішній день найбільше. Це є наші ветерани.
Я думаю, що сьогодні лікарі будуть захоплені від того, що у них є люди похилого віку, і вони зможуть продемонструвати свою професійність на найвищому рівні.
Ліна Костенко казала: «Віддай людині крихітку себе, за це душа поповнюється світлом». За попередні 2 роки в межах цієї акції майже 350 ветеранів отримали безкоштовні стоматологічні послуги.
Ніхто не застрахований від нещастя. Неочікувано спіткала біда і родину підполковника запасу Ананьєва Станіслава Миколайовича. Не будемо байдужими, допоможімо чужому горю.
Єдиний син Станіслава та Ольги Ананьєвих, Денис, 1994 року народження, захворів. Хлопцю поставили страшний діагноз – хронічна хвороба нирок 5-го ступеня. Потрібна термінова операція з пересадки нирки, яка коштує 100 тисяч умовних одиниць. Тож звертаємось до всіх, кому не байдужа доля юнака, хто може допомогти родині.
На сьогодні це всі новини. Ви дивились програму «Служу Україні». Побачимось наступного тижня.